Без хірургічного лікування захворювання може призвести до повної сліпоти і інвалідізації людини. Якщо хтось з вас шукає консервативні методи лікування катаракти, тут я розчарую. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Пархоменко Георгій Якович, я кандидат медичних наук, офтальмохірург, головний лікар мережі офтальмологічних центрів «Новий Зір». Сьогодні ми поговоримо з вами про можливі варіанти хірургічного лікування катаракти, факоемульсифікацію або ж факоемульсифікацію з використанням фемтосекундного лазера. Про особливості кожного методу і в яких випадках я рекомендую пацієнтам фемтохірургію. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, вам уже поставлено діагноз катаракта і ви цікавитесь, як зробити так, щоб операція з заміни кришталика пройшла безпечно та з бажаним прогнозованим результатом. Нагадаю, що катаракта – це одне з найпоширеніших захворювань органів зору. Вона вражає переважно людей старшого віку. Що старша людина, то більше ризик виникнення катаракти, особливо якщо вона має спадковий характер. При катаракті рідний кришталик ока, який по суті є природною лінзою ока, мутніє. І це стає причиною поступового погіршення зору. Зображення стає розмитим, пізніше навіть в окулярах, з'являється відчуття туману чи плівки перед очима, заважає чутливість до світла, кольори втрачають свою яскравість або навіть змінюються, наприклад, червоний сприймається коричневим. На ранніх стадіях катаракта може залишатися непомітною, але поступово вона прогресує. Без хірургічного лікування захворювання може призвести до повної сліпоти і інвалідізації людини. Треба розуміти, що людина, втрачаючи зір, позбавляється можливості себе обслуговувати і робити буденні речі, про які ми навіть не замислюємо щодня. Хворий на катаракту щодня потребує догляду та допомоги. До речі, якщо хтось з вас шукає консервативні методи лікування катаракти, тут я розчарую. Єдиним дієвим методом у світі вже сімдесят шість років була і є хірургічна заміна рідного кришталика ока, ураженого катарактою, на штучний. Втім, за багато років змінились методи проведення цієї операції, про які ми поговоримо далі. Які ж існують техніки проведення операції з заміни кришталика? Для початку пропоную розібратись з етапами операції. На операційному столі пацієнту закапують в око знеболювальне, і хірург за допомогою інструменту, що схожий на скальпель, здійснює по краю рогівки один основний розріз довжиною два міліметри і два допоміжних по одному міліметру. Саме через такі мікродоступи здійснюється вся операція. Вони не потребують в подальшому накладання швів і не супроводжуються обмеженнями у післяопераційному періоді. На другому етапі хірург виконує капсулорексис – один з найвідповідальніших етапів. Формує круглий отвір в капсульному мішку діаметром п'ять міліметрів для видалення мутного білка кришталика. Далі, за допомогою голки апарату факоемульсифікатора, ультразвуком подрібнює його і видаляє вміст капсульного мішка. В новому зорі ми застосовуємо для факоемульсифікації апарат Центуріон американського виробника Alcon. І третій, останній етап операції – безпосередня імплантація штучної лінзи за допомогою спеціальної системи. Лінза доставляється через той самий розріз у кілька міліметрів у складеному вигляді і вже всередині мішка розправляється за рахунок пам'яті форми. Я описав вам класичний метод заміни кришталика ока за допомогою апарату для видалення катаракти ультразвуком факоемульсифікатор. Однак на сьогодні можливі варіанти. Наприклад, ми застосовуємо фемтосекундний лазер для виконання важливих етапів операції. Це лазер, який роботизовано під контролем хірурга і команди медичних інженерів здійснює розрізи для доступу до капсульного мішка і подрібнює мутний кришталик. Таким чином, здійснює ідеальний капсулорексис. Такі технології в Україні, окрім нового зору, доступні не в багатьох центрах. Однак в провідних країнах світу фемтохірургія стала технологією, яку застосовують абсолютно всім пацієнтам. У Сполучених Штатах ще п'ятнадцять років тому її схвалив до застосування еф ді ей. Це аналог нашого Мінздраву. І ось чому. По-перше, безпека. Розрізи, здійснені роботизовано лазером, є надточними. Вони гарантовано здійснюються саме такі і саме там, де потрібно. Унеможливлюється ризик людської похибки. По-друге, завдяки мінімальній травматизації, пов'язаній з тим, що лазерні етапи виконуються без вскриття очного яблука, пришвидшується відновлення та знижується ризик больових відчуттів у післяопераційному періоді. По-третє, фемтолазерна хірургія стала основним методом лікування катаракти у пацієнтів із супутніми патологіями ока, з такими захворюваннями, наприклад, як глаукома, коли є додаткові ризики для успішного виконання операції. Четверте. Якщо у вас астигматизм і ви плануєте замінити кришталик на преміум лінзу, торичну або мультифокальну, які коригують астигматизм, рекомендую застосувати саме фемтолазер. Оскільки такі лінзи потрібно розташувати точно по центру капсульного мішка, що можливо завдяки фемтолазеру. Він робить розрізи під час капсулорексису чітко по центру.
До речі, при плануванні операції на кришталику ока ви можете зустріти інформацію про ще одну технологію – три де хірургію катаракти, принаймні в новому зорі і в провідних країнах світу. три де-система візуалізації до п'яти разів збільшує глибину та чіткість демонстрації шарів тканин ока. Така технологія допомагає хірургу з високою точністю виконувати всі етапи операції, розрізи, зробити максимально прозорою ту частину капсули ока, яка утримує кришталик, і таким чином здійснювати профілактику виникнення вторинної катаракти. Окрім того, система допомагає центрувати імплантовану лінзу, що мінімізує виникнення оптичних ускладнень у майбутньому. Такий підхід робить операцію більш безпечною, прогнозованою, вона проводиться швидше. Отже, сьогодні я розповів вам про різні провідні підходи до хірургії катаракти. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Ставте вподобайку, пишіть запитання під цим відео. До зустрічі в новому зорі!